Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про дуже важливу тему, про облік військовозобов'язаних, як він працює у воєнний час, що варто знати всім військовозобов'язаним і як діяти, якщо ви виявили неточності у системі резерви чи в системі оберіг. На ці та інші питання дасть відповідь наш гість. Я з великою приємністю його вітаю. В нашій студії підполковник Роман Словинський, начальник відділення військового обліку солдатів, сержантів запасу Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вітаю вас в студії.
Добрий день.
Насамперед, власне, хотіла, щоб ви окреслили законодавчу базу, на підставі якої здійснюється облік військовозобов'язаних, тому що знаємо, що у двадцять четвертому році відбулися зміни. І як вони працюють, чи всі вони вже працюють, будь ласка, розкажіть.
Ну, основним, як кажуть, керівним документом щодо ведення військового обліку, які регламентують правила для військовозобов'язаних, це, звичайно, це є закон про військовий обов'язок і військову службу, який там прийнятий ще в дев'яносто другому і зі всіма змінами. Основними от аспектами і змінами, які були проведені в двадцять четвертому році щодо ведення обліку, це було прийнято відповідний ряд постанов Кабінету міністрів, які переважно це було з травня цього року по е, серпень місяць даного. Відповідно, в цей період було е, прийнято ряд постанов. Ну, коротко на них я зупинюся. Це перше, це постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ята, яка вийшла шістнадцятого травня. Це про затвердження порядку оформлення, створення, там, видачі військово-облікових документів. Тобто цієї постанови, що внесла відповідні чутливі зміни, це постановою затверджена нова форма військово-облікового документу для військовозобов'язаних. Тобто на даний час є у нас військово-облікові документи, це перше, це якби військовий квиток, і друге, це військово-обліковий документ, який даною постановою встановлено. Військово-обліковий документ це видається для тих військовозобов'язаних, які там з різних причин, відповідно, у цій постанові там описано, кому видається цей даний військово-обліковий документ, і які з різних причин в свій час не отримали військово-облік-, військовий квиток. Навіть та, і цієї постанови чітко розписано, як воно оформлюється, для чого оформлюється, ну і відповідно там все вноситься всі зміни, які вони проходять е, у військовозобов'язаних. Наступна постанова – це п'ятсот шістдесят третя, це внесення змін до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, ну, більше це стосується для керівників підприємств, установ і організацій, які приймають військовозобов'язаного на, ну, на підприємстві, на роботу. І саме головне, що в цій постанові е, розписане право військового обліку для кожного військовозобов'язаного, який має знати, чітко регламентувати і керуватися даним, блін, положенням. Тому що від цього залежить, коротше, ми в майбутньому там, блін, порушує, не порушує, там, то, щоб він не порушив, він знає ці правила військового обліку, має чітко знати, що і як, і в які терміни виконувати. Наступна постанова – це п'ятсот шістдесят п'ята, яка вийшла теж там в травні шістнадцятого числа. Це про е, перебування тих людей, які перебувають за кордоном, визначено, як їм оновити дані е, через електронну базу, <clears throat> ну, на даний час для громадян особистий кабінет. Тобто в цій постанові чітко було розписано, що робити громадянам, які в свій час виїхали за кордон, тому що в законодавстві помінялось в деякі терміни, що ті, що вибували там е, більше трьох місяців, вони там тимчасово знімалися з обліку, а які виїжджали там постійне місце, вони виключалися. В даному постанові ті, хто виїхав більше трьох місяців, вони зобов'язані стати на військовий облік і оновити свої військово-облікові дані. І через цей резерв там чітко розписано, через консульство в свій час їм давалось термін, там тридцятиденний термін з травня, через консульство всі подати відповідні документи, і консульство відповідні, де військовозобов'язаний стоїть на облік, подавали ці дані. Наступне <clears throat> це постанова п'ятсот шістдесят. Теж переважно я скажу, що всі, всі зміни, це, блін, шістнадцятого травня пройшли, блін, відповідні ці постанови. Це про е, затвердження порядку проведення призову на військову службу під час та особливий період. Саме головне тут в даній постанові це йде там призов, оповіщення, це таке, а для військовозобов'язаних це от є чітко розписано зміни до статті двадцять третьої закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, це в першу чергу це право надання, хто має право на, на відстрочки. І тут чітко вже було розписано, які, хто підлягає, має право на відстрочку, і чітко, які необхідно керівні документи, коротше, для того, щоб оформити відстрочку. Тому що раніше е, в законі було прописано, але конкретно які документи, перелік документів вказано не було. В цій постанові вже введено, тобто чітко людина військовозобов'язана відкриває цей закон зі всіма змінами, там постанову цю відкриває, і там він чітко знає, що йому необхідно, які документи зібрати, щоб подати в Т Ц К для оформлення собі відсрочки. Наступне це постанова, ну, шістсот п'ятдесят, це теж вийшло шістнадцятого травня, це про більше стосується для е, теж підприємств, установ, організацій, теж розписано порядок, е, як здійснюється бронювання військовозобов'язаних, які працюють і необхідно для е, здійснення, блін, національної економіки, ну, підтримки національної економіки. Наступне це постанова сімсот двадцять перша від вісімнадцятого червня. Цією постановою внесено деякий ряд е, змін до е, оформлення та видачі цих військово-облікових документів нового зразка. Тобто тут чітко розписано, Е, який військово-обліковий документ можна отримувати як в паперовому вигляді через подачу заявки, через відповідний територіальний центр комплектування, де людина військовозобов'язана стоїть на обліку. І так же само, як оформити електронний військово-обліковий документ через Резерв Плюс. Тобто все чітко по порядку, все розписано. Наступне це постанова вийшла двадцять п'ятого червня, це сімсот двадцять, ой, сімсот сорок сім. Тут теж е, внесено відповідні зміни щодо здійснення оповіщення е, військовозобов'язаних за допомогою надсилання е, повісток через е, Укрпошту. Тобто чітко розписаний, який перелік документів через Укрпошту здійснюється е, оповіщення військовозобов'язаних. Наступне це постанова вісімсот сім від дев'ятого липня. Даною постановою теж здійснюються, блін, внесено теж відповідні зміни, що е, формування розписується, як здійснюється формування електронної повістки через єдину систему «Оберіг». Наступне е, зміни вже, які більш такі несуттєво не впливають там на, для військовозобов'язаного ведення військового обліку. Це я так коротко сказав, основні які зміни пройшли у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, власне, це от якраз кінець весни, початок літа, ці основні зміни. І зараз ми по кожному пункту е, пройдемося, щоб наші глядачі розуміли. І, напевно, почнемо все ж таки з, з додатку «Резерв Плюс», тому що це якраз нововведення цього року, він запрацював. Власне, яким чином він зараз функціонує і що має знати військовозобов'язаний, коли він користується цим додатком?
Ну, військовозобов'язаний, коли користується цим додатком «Резерв Плюс», ну, по-перше, його треба встановити відповідно, блін, через відповідні портали, блін, відповідну цю програму, здійснити ряд заходів щодо оновлення, тобто він має зареєструватися в першу чергу через «Резерв Плюс», він має, як було внесено постановою, що оновити з шістнадцятого травня по шістнадцяте липня, мав здійснити оновлення військово-облікових даних шляхом, там було три, можливо, три варіанти, або через електронний портал особисто військовозобов'язаних, потім надавалась можливість через оформлення, оновлення через ЦНАПи, але якщо якісь дані десь не співпадали там з базою системи єдиного реєстру військовозобов'язаних, то даному військовозобов'язаному необхідно було звернутися у відповідне Т Ц К, де він перебуває на обліку. І основний шлях – це оновлення, це безпосередньо прибуття до Т Ц К, і подання всіх відповідних змін, які при, при, ну, при, були у нього проведені, коротше, там, одруження, народження дітей, все решта відповідні, то копії документу мав подати в Т Ц К. Якщо е, всі ці процедури людина оновила своєчасно, в свій час, то через Резерв Плюс зараз на даний час, чому Резерв Плюс зараз е, для, вигідний для військовозобов'язаних, так же само для працівників Т Ц К, з тим, що необхідно, як кажуть, нема необхідності особисто прибуття в Т Ц К, там стояти в чергах, займати все решта. А через Резерв Плюс він заходить, блін, і оновлює свої, блін, дані, які в нього там прийшли ну, там, в сімейному стані або військово-облікові там, документи і все решта. Тому і вигідно для того, щоб військовозобов'язаний здійснив своєчасно оновлення. Якщо військовозобов'язаний там своєчасно він не здійснив оновлення, тобто або якісь розбіжності були у військово-облікових даних, особистих даних військовозобов'язаного, то в даному випадку йому необхідно це в першу чергу йти в територіальний центр, де він стоїть, перебуває на обліку, взяти відповідні всі військові документи, особисті документи, дипломи, там, зміни, свідоцтва народження, шлюбу і всі ці документи подати в територіальний центр комплектування. На підставі цих змін кожен в Р Т Ц К, ну, територіальним центром, здійснюється внесення змін в базу даних Єдиного державного реєстру. Після того, якщо всі ці документи військовозобов'язаний подав, <clears throat> база оновлюється і вже в подальшому вже необхідність військовозобов'язаним звертатися там до територіальний центр там, для надання довідки або оновити свої дані облікові, йому вже необхідно буде.
Знаєте, принаймні на початку, коли запроваджувалася ця система, доводилося читати такі відгуки, що людина, яка абсолютно спокійно, тобто всі дані перед тим оновила, потім заходить в систему резерву і бачить, що вона на, на, в розшуку чи ще якісь там, скажімо, невідповідності. Чи зараз таке трапляється все ж таки? Ну, то, власне, з чим це було пов'язано? Це якісь недоліки системи, чи їх усунули, чи, можливо, десь якісь були інші проблеми?
Дивіться, ну на початку це, ну як це, були в розшуку, це в розшуку, там зараз раніше писалось в розшуку, було прописано. На даний час там внесено зміни, зараз не в розшуку, а людина е, якби порушила правила військового обліку. Порушила правила військового обліку, це є різні, як кажуть, випадки. Це там е, не прибуло там по повістці у відповідний термін, або там не оновила там свої от, облікові дані своєчасно, тобто в двохмісячний термін, як давалось на відповідну постанову, то і, і на даний час людина не оновила дані, то Автоматична система вже на даному часі, це вже було передбачено, вже і вже і працює автоматично через деякий термін. Людина, яка там порушила якісь відповідні правила військового обліку, вона йде в систему автоматично, там здійснює категорію, що людина якби здійснює, ну, порушує правила військового обліку. Тому в даному випадку це треба теж звертатися в відповідні територіальні центри з відповідними документами для вияснення обставин. Чому так сталося в системі?
В будь-якому випадку потрібно звертатися конкретно з паперовими оригіналами документів, і це найкращий варіант.
Да, да. Да, да. Тому що всі зміни, які там проходять туди-сюди, вносяться в базу, в єдину базу системи е, військовозобов'язаних резервістів. Перший шлях – це йде особисто внесення, е, тому що оператором <clears throat> в територіальному центрі, тому що кожен оператор має свої відповідні ключі, і тільки він особисто має вносити відповідні зміни і запити, тому що воно це все реєструється на єдиній базі системі базової, де все чітко видно, хто вносив зміни, тобто коли вносили зміни, відповідно до чого. Також є оновлення бази єдиної державної, це відповідно до всіх систем, які приєднані до даної системи, яка функціонує в нашій Україні. Тобто до даної системи там багато вже підключені ЦНАПи, підключені РАКСи, тобто підключені міграційні служби, підключені податкова, пенсійна, національна поліція, тобто багато вже систем вже підключається туди, також вже підключені прикордонники, тобто вже система <clears throat> працює вже на відповідному рівні, тобто вже буває таке, що оновлення даних, там, наприклад, місце роботи або прописка через оператор відповідним своїм ключом може здійснити запит у відповідні служби, і там на протязі деякого часу при, на даний запит приходить відповідь, тобто де людина там працює, не працює, або пересікала кордон, не пересікала, або місце реєстрації, тобто можна вже без безпосереднього виклику людей, коротше, можна вияснити вже багато, коротше, інформації і уточнити.
Це мова йде про систему «Оберіг», я так розумію, так?
Да.
Тобто, а загалом, щоб наші глядачі розуміли, от система «Оберіг» і додаток «Резерв Плюс», вони поєднані, тобто це вони, ну, скажімо так, так, це поєднані, це одна система.
Звичайно, вони поєднують, да, вони між собою вони поєднують, тобто, якщо внесено в базу «Оберіг», ну і в резерві плюс, там в базі «Оберіг» на, на більш, багато, ну, набагато більше інформації внесено, а в резерві плюс, там відповідно до постанови є критерії, яка інформація там висвітлюється, там основні є аспекти, це місце, прізвище, ім'я по батьку, дата народження, <clears throat> Місця проживання, місця реєстрації. Ну, саме головне, це коли оновлення даних було, це необхідність було вказати місце фактичного проживання. Плюс свій мобільний телефон. Прізвище я сказав, і військово-облікова спеціальність його і військове звання. Це от такі основні, як кажуть, дані, які висвічуються в резерві плюс, яка необхідна для військовозобов'язаного, і у разі там зупинення відповідними уповноваженнями, там, представниками Т Ц К людина показує, і вся інформація, яка необхідна, щоб його не е, залучати, запрошувати в Т Ц К, висвічується в даному резерві. Тому і для того треба оновити ці основні моменти, тобто шість цих е, військово-облікових даних, для того, щоб в подальшому не виникало якісь питань там, або е, якби, недорозумінь під час, коротше, там, е, зупинення перевірок документів.
Ще одна новація, про яку ви говорили, яку запровадили цього року, це надсилання повісток через Укрпошту. Власне, як зараз воно працює і які мають бути дії людини, якщо вона отримала цю повістку, або, можливо, вона не отримала з якоїсь причини, ми розуміємо, що можуть бути і збої в роботі пошти, так? От, власне, яким чином, давайте, яким чином це працює насамперед?
Ну, в першу чергу, електронні повістки, які формуються, це на підставі тут єдиної бази системи «Оберіг». Формується вона на підставі, генеруються відповідні в Міністерстві оборони, відповідна категорія людей, які внесено в базу даних «Оберіг». Тобто, якщо людина підлягає призову, тобто не має права на відстрочку, там, не заброньовано, то формується система, вона там, відповідно <clears throat> Міністерством оборони. Потім в електронному вигляді воно підписується відповідно Т Ц К, де людина перебуває на, на військовому обліку, і передається на е, Укрпошту. Укрпошта там накладає свій е, код, як кажуть, кожному військовозобов'язаному на кожне прізвище, формується пакет документів, роздруковується, тобто повністю весь, як прописано в постанові, там зміст документа, повістки, все решта, формується ця повістка в друкованому вигляді і надсилається відповідним областям, відповідні територіальні центри, де, ой, територіальні, відповідні відділення Укрпошти в міста, і вже відповідні Укрпошти розносять відповідно цих повіст, ну, рекомендовані листи, як кажуть, на даний час, відповідно до адреси місця, ну, фактично або по місцю реєстрації. На даний час Я вам скажу, майже щоденно здійснюється формування таких повісток через Укрпошту. І людина, ну, є багато варіантів, що людина може не отримати. Це перше, коли здійснювано оновлення даних або неправильно вказало фактичне місце проживання, де людина, або там місце реєстрації і фактичного проживання, або не вказала правильно там теле, мобільний телефон для того, щоб уточнити дані. Ну, є багато нюансів, є багато, що люди, які не оновили дані своєчасно в резерві плюс, і я знаю, їх дуже багато, і не хочуть, ну, переживають, що зразу е, прийдуть відповідні повістки, то повістка формується от, і фактично по тим місцям реєстрації, де от останні зміни, де було проведено. Тобто через міграційні служби, які надійшли, коротше, відповіді, все решта. І можливо таке, що, ну, десь неправильно вказано адресу місця проживання, де має бути, ну, військовозобов'язаний. Або, наприклад, там військовозобов'язаний десь там виїхав, там відряджений, перед, ну, кордон, або якщо людина, є такі, що, ну, бувають факти, там може, що там прийшла повістка, людина має право на відстрочку, то <clears throat> відповідно до цього людина по даній е, повістці, не, тому що в кожній повістці є дата, термін прибуття, бере дану повістку, відповідні документи, там, наприклад, якщо мають право на відстрочку, то відповідні довідку про те, що він має право на відстрочку, або відповідні документи, щоб оформити право на відстрочку. Якщо заброньований, то е, <clears throat> бронь, е, е, ну, про те, що він заброньований, і з повісткою, відповідно, вказаний термін, прибуває в територіальний центр і надає всім для з'ясування обставин, що чому повістка прийшла і що далі йому діяти.
Але ми знаємо, що, наприклад, відділення, особливо в селах, в невеличких містечках, вони закриваються, тобто поштарів не вистачає. Якщо з запізненням цей лист приходить, навіть якщо людина є, це вона, вона вже порушила таким чином вимоги законодавства, якщо, скажімо, запізно отримала.
Ну, там я, ну, як порушив, ну, тут от вияснив, я, вона якби, це неможливо зараз якби вияснити і сказати, що наперед, що да, воно порушило все решта. Якщо там запізнено, то людина бере ту повістку. Тобто вона, коли рекомендований лист прийшов, вона ж коли поштальйон надсилає, коротше, вона розписується, то, то е, <clears throat> помічає, коротше, дату отримання повістки і з даними документами, тобто коли отримувала, в який час прибуває в Т Ц К і пояснює обставини, які вийшли на даному етапі. Тобто є суб'єктивні, є суб'єктивні, коротше, причини, там, встановлений термін, там, не прибути по даній повістці. Нема такого, що от повістка там двадцятого числа мав прибути, і двадцять першого числа, якщо він не з'явився, йому вже зразу там штраф, і він заноситься в, Накладається протокол складання, що про адмінправопорушення. Там на протязі там, п'яти днів є, можливо таке, що ну, все залежить від обставин, які спричинили, блін, не своєчасно прибуття військовозобов'язаних Т Ц К. Це є різні фактори. Може, людина захворіла, лежала в лікарні, тобто відповідні документи про те, що перебувала на лікуванні, береться з собою, тому що людина може після операції не може прибути. Коли вже є можливість прибути, бере всі відповідні документи, представляє Т Ц К, тобто тут і виясняються обставини.
Якщо людина не живе за цією адресою, так, ми ж розуміємо, що іноді фактична адреса проживання та і місце реєстрації вона не збігається. Що в такому випадку? Цей рекомендований лист повертається назад?
Рекомендований лист, да, вони повертаються назад, там Укрпошта повідомляє, там відповідні є розділи, там не зареєстровані або не проживає по фактичному місцю проживання, або е, людина там відсутня, або адреса, вказана адреса не зареєстрована, то є відсутня. Такі е, листи повертаються відповідно Укрпошти на територіальний центр комплектування, і вже на місці, блін, проводиться, блін, розбірка, блін, причин, чому не доставлено, чому не вка... чому місце реєстрації не вказано, тому що може бути таке, що людина не оновила свої е, військово-облікові дані, тобто місце реєстрації проживання, тоді вже виясняється, блін, вже фактичне місце проживання даної людини. Тобто проводиться розшук через відповідні запити, там, міграційну службу, податкові, через підприємства, установи, через територіальні громади. І вже виясняється, якщо да, є причини, що, що з, не з вини військовозобов'язаних, коротше, вказано адресу, тоді вже дана повістка там переформовується і робиться вже відповідно до нових наданих, на, відповідно до нових наданих документів і повідомлень вже формується наступна повістка вже згідно оновлених даних.
А ще одне, я знаю, що багато розмов йшлося про те, щоб такі повістки вони були електронними, чи вони могли би приходити на кабінет, особистий кабінет військовослужбовця, чи, можливо, як електронні листи на пошту, чи смс на телефон. Чи зараз пропрацьовуються такі варіанти, чи, можливо, вони є?
Ні, зараз на даному етапі поки що у нас повістки здійснюються шляхом або особисто вручення уповноваженим територіальним центром комплектування під час здійснення оповіщення. Друге, це Укрпошта, яке надіслало безпосередньо територіальний центр комплектування на, по місцю реєстрації або по місцю фактичного проживання. І третє, це теж варіант, це вже Укр, безпосередньо електронна повістка, яка сформована іде, іде, системою єдиного, ну, державного реєстру військовозобов'язаних. Безпосередньо вже три етапи, але теж воно все йде в друкованому вигляді. Поки що в електронному варіанті надання повісток нам через телефони поки що на даному етапі такого нема. В процесі майбутньому, можливо, буде.
Але розглядається такий варіант.
Я думаю, це покажуть результати, якщо побачать, як, ну, власне, які, які виникають проблеми, так, може.
Ну, звичайно, це буде видно, як буде, да, от, здійснення оповіщення через, через Укрпошту, через е, рекомендовані листи, це все показує час, ну, відповідні е, наслідки, все це буде вже виїзд.
Угу.
Доцільно, недоцільно, чи як буде краще здійснювати оповіщення.
Я розумію, що в час, коли можна було оновити, власне, без штрафних санкцій свої дані в додатку «Резерв плюс», він вже закінчився. Але якщо особа не оновила ці дані, чи вона ще може це зробити? Чи це для цього потрібно йти в Т Ц К?
Да, безпосередньо необхідно звертатися у територіальний центр, де людина військовозобов'язана перебуває на військовому обліку. Інших шляхів, ЦНАПи, Резерв Плюс, так уже зараз не проходить, тому що термін надавався, відповідно терміни закрилися, і вже е, єдина державна система, ну, військовозобов'язану, вже процедуру якби через Резерв Плюс вона вже просто не пропускає. Там вже пост пишеться, вже, ну, фактично я сам дивився і бачив, що людина, якщо не порушила правила військового обліку, воно вже пише йому: порушили правила військового обліку, вам необхідно звернутися в Т Ц К. І так же само система не пропуститься для підприємств, установ. Якщо людина там необхідно забронювати за дане підприємство, то вже база його не пропустить, поки людина не прибуде в Т Ц К, не оновить свої дані, там відповідні, чому не оновила, там адмінпрактика, впровадження і все решта.
Тобто, тобто незалежно від того, чи ви не оновили дані, чи, можливо, побачили якісь проблеми функціонування системи, варто звертатися з, з пакетом документів безпосередньо в територіальний центр.
Тому, да, безпосередньо Т Ц К, щоб відповідні зміни оператором було внесено в базу.
Пане Романе, дякую вам за таку ґрунтовну відповідь. Я сподіваюся, що, можливо, якщо будуть вийдуть якісь нові законодавчі чи, чи юридичні новації, ви прийдете в нашу студію, щоб їх роз'яснити. Дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого і мирного вечора. Побачимося.